Чоботи. Український танок у виконанні українських танцюристів з Асторії, Нью-Йорк, під проводом Елейн Оприско. Молодь творить живу карту України. Її творить молодь, яка ніколи України не бачила, яка плекає любов і відданість у своїх серцях, любов до великого українського народу, вікової чудової української культури, солов'їної мови і любов до найціннішого в людському житті і в житті всіх народів світу – любов до свободи. Багатство та краса української природи відбилась у чудовій українській народній ноші. Кожна частина української землі виплекала свій власний особливий стиль, зокрема в строях українського жіноцтва. Ми побачимо сьогодні зразки цих стилів, а в кольорах жіночих строїв ми розпізнаємо усю палітру фарб, що ними розмальовані квіти українських степів, лугів і гірських полонин. Ці строї українських дівчат – це для нас, мов соняшна веселка, провісниця нового ясного дня.
Розпочинається офіційна частина. Молитву проголошує митрополит Кір Амврозій Сенишин.
Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Всемогутній Боже, Владико неба і землі, в покорі просимо Тебе, дай нам у цей святий час всенародної молитви зрозуміння, віру і відчуття, що ми говоримо з Тобою, нашим Богом і Творцем.
Ми зібрані на цьому місці зі всіх сторін вільного світу, молитовно об'єднані, благаємо Тебе, Боже, благослови заміри і змагання Світового конгресу вільних українців, щоб з цього конгресу ми винесли глибоку свідомість важних завдань не тільки до потреб нашого поселення, але також до потреб наших церков і нашого українського народу поза залізною заслоною.
Провадить апелем Йосип Лисогір.
Пошануймо, зокрема, всіх тих синів і дочок українського народу, що принесли цю найвищу жертву в боротьбі за вільну, ні від кого незалежну, суверенну і соборну українську державу.
Юрій Карманін представляє почесних гостей на маніфестації свободи. Редактор Ігнатій Білинський продовжує. Адвокат Ярема представляє представника від президента Ліндона Джонсона, директора Державної агенції «Віста» доктора Вільяма Крукс.
Bringing you those greetings is a commission which I discharge with great enthusiasm. The President is well aware of the unique and positive contributions made by Americans of Ukrainian descent, contributions to the religious, philosophic, and economic well-being of this nation. He has asked me to extend his warmest wishes to the World Congress of Free Ukrainians. In asking me to speak on his behalf today, the President requested that I greet not only those of you who are here, but that I salute all Ukrainians everywhere, living and dead, who have given themselves
Микола Плав'юк представляє канадійського посла достойного Михайла Стара Старчевського.
Українська громада, ця маніфестація за волю України є визовом для цілої української спільноти у цілому світі. І українська спільнота в Канаді солідарно з вами, мешканцями нашої сусідньої країни та українцями вільного світу, бере активну участь у ній. Ми, зокрема, раді, що не лише українську спільноту, але й цілу канадську спільноту репрезентує великий син молодої канадської країни, наш земляк, тепер сеньор український парламентарист, достойний Михайло Стар Старчевський.
Let me express my pride as one of Ukrainian descent in this great Freedom Congress. No man of Ukrainian ancestry, indeed no man who cherishes freedom, can remain unmoved in the face of this great testimonial to the determination of a people to be free. It is for us here, representing 3 million persons of Ukrainian origin throughout the free world, to do what we can to keep this spirit alive and to fan freedom's flame until the day it bursts forth strong and unquenchable in our homeland. Шановні присутні, для мене сьогодні велика честь мати змогу промовляти на цій великій світовій українській маніфестації. Я гордий з того, що можу сьогодні говорити до вас всіх тут зібраних не тільки як українець-канадієць, але як представник парламентаристів українського походження в Канаді. У житті українців поза Україною, в державах вільного світа, а зокрема у житті українців Канади і Америки, цей конгрес є великою історичною подією. І треба нам радіти, що українці цілого світу змогли здобути на такий великий почин і перевести у життя таке велике діло.
Президент Української Народної Республіки в екзилі достойний Микола Лівіцький.
Екселенції владики, всечесні отці, пане прем'єре Діфенбейкере, пане міністре Стар, учасники Конгресу, українці і українки. Цей урочистий для нас всіх момент я насамперед хочу передати всім вам гарячий привіт від Державного центру Української Народної Республіки в екзилі. Світовий конгрес вільних українців відбувається саме 50-ліття Української національної революції, і, зокрема, в місяці листопаді, якому 50 років тому було проголошено і створено новітню державу українського народу, Українську Народну Республіку.
Провідник закордонних частин ОУН, достойний професор Степан Ленкавський.
Єдність вільних українців з українським народом на рідних землях буде, отже, засвідчена не лише змістом ухвал, а і переставленнями до теперішнього напрямку праці на нові рейки. Діяльність українських установ у вільному світі, крім місцевих завдань, має стати обороною прав українського народу в його визвольній боротьбі проти російсько-большевицького поневолювача. Великі і відповідальні завдання, що їх досі виконували своїми власними силами українські організації, зокрема Організація українських націоналістів, стали тепер зобов'язаннями всього організованого українства.
Голова ОУН, достойний редактор Олег Штуль-Жданович.
Високі збори, пробачте мені, що не звертаюсь ні поіменно, ні по категоріях до присутніх тут найвищих достойників українських церков, установ і організацій, політичних діячів та ветеранів визвольних змагань, ні до пань, прізвища яких бринять як символи і як прапори нашої боротьби, як зразок самопосвяти та геройства. Саме цій можливості замовчення найвищих категорій та найпочесніших імен з-поміж присутніх відбивається велич цієї демонстрації. Тут бо присутня вся українська спільнота в розсіянні у вільному світі, в особах її найвищих і найкращих репрезентантів, а не присутні тілом тут, напевно, присутні духом, як духом з нами увесь український народ.
Від імені Головної ради гетьманського руху достойний професор Микола Гадзінський.
Я маю приємність засвідчити тут, що вся делегація гетьманської організації на цьому конгресі перейнята почуттям гордості за досягнення конгресу, що стали вже доконаним фактом. Прошу мені дозволити ближче зупинитися тільки на двох моментах, які, на мою скромну думку, мають вагу великого чину, вже доконаного Українським світовим конгресом. Фактично, цей конгрес має легальний статус парламенту всієї української спільноти у вільному світі, парламенту, в якому заступлений складний спектр всіх діючих українських сил у вільному світі.
Йосип Лисогір представляє автора антикомуністичних книг конгресмена Грея.
Free Ukrainians, friends of free Ukrainians, lovers of freedom all. America's greatness is because of the people that come to America. Few people have brought a finer heritage, a more brilliant mind, strong body, religious, than have the Ukrainian people. And no one has brought a higher degree of courage. You had to have a high degree of courage because no one has ever put up through the years with as many difficulties as you.
Ігнат Білінський читає частину резолюцій СКВУ.
Резолюції стверджують, що рік 1967 – це рік, в якому українська спільнота у вільному світі і український нарід в Україні відзначають 50-річчя виникнення української національної революції в противагу до річниці большевицької імперіалістичної контрреволюції. Резолюції стверджують, що вся визвольно-революційна боротьба українського народу аж по сьогоднішній день ведеться в ім'я ідеалів 22 січня 18 і 19 років.
Архієпископ УПЦ Владика Мстислав виголошує слово на закінчення офіційної частини маніфестації.
З волі Божого провидіння з'їхались і злетіли з усіх кінців вільного світу ми, щоб виявити нашу любов у Христі і дійти до повного об'єднання оцієї начальної передумови для прискорення звільнення України з московської неволі і привернення їй волі, соціальної справедливості і суверенної державності.
За ці найсвітліші ідеали нашої нації на протязі останніх 50 років український народ склав мільйони людських жертв. Їхні могили розсіяні по всьому світі, а найбільше їх на нашій батьківщині та в таборах і катівнях Московщини. Ці могили не мовчазні, вони з вітрами розмовляють. Зникли неблагання до Всевишнього, вони промовляють до нашого сумління і кличуть не забути праведників і мучеників нашої нації. До цього заклику долучаються й голоси тих провідників нашої нації, що їм життя прикоротила вже на чужині злочинна Москва. В першу чергу владно кличе до нас і до спільної дії братолюб'я голова Української держави і головний отаман війська Української Народної Республіки Симон Петлюра. Одозвучний з його голосом є голос за могили лицаря і великого українського революціонера полковника Євгена Коновальця. До їхніх голосів, цих двох, долучаються й голоси визначних українських провідників Степана Бандери і Льва Ребета.
Мистецька програма, друга частина. Коломийка, український танок у виконанні танцюристів Сума Верховинці під проводом Олега Гензи. З Канади, з Монреалю виступає танцювальна група під керівництвом хореографа Марунчака.
Гопак виконують танцюристи Сума під проводом Олега Гензи і Романа Кевича.
Владико неба і землі, молитва з опери Гулака Артемовського «Запорожець за Дунаєм» у виконанні злучених хорів. Думка Нью-Йорк, диригент професор Берник, Прометей Філадельфія, диригент Степаняк, Церкви святого Івана Хрестителя Ньюарк, диригент Добош, Церкви святого Юра в Нью-Йорку, диригент Хомин і хору імені митрополита Шептицького Нью-Йорк, диригент Нечай. Солістка Марта Кокольська, симфонічна оркестра під диригентурою професора Берника. Тризуб. Ми побачимо його ось тут, сформованого з живих істот, і віддаймо йому шану та привітаймо його як символ майбутньої вільної України.
Перед найвищими достойниками українських церков, найвищими представниками українського політичного, громадського і культурного життя, перед 12 тисячами українців маніфестації дефілюють і старші, і молодь, і діти в організованих лавах.
Чоло походу провадить Михайло Яремко. На чолі струнких сумівських лав голова головної управи Сум в Америці магістр Євген Гановський та члени головної управи Сума Корнелій Василик і Зенон
Галькович.
А поймо коні із синього дону, та ми нап'ємося з Дніпра. У Києві ворог, у колони, героїв чекає сестра. Тримайтесь, герої, за нас святий Юрій, у тяжкім нерівнім бою. О, слава нам за волю, гей, Симон Петлюра, боротим за матір свою. Нерівним бою отреміли гармати, військовим також прогули, герою походу, не плакала мати, що як ми пройшли.
Колони пластунів провадить краєвий командант пластунів Америки пластун-сеньор Ярослав Лучкань та станичний станиці Нью-Йорк пластун-сеньор Павло Дорожинський.